8 вересня у Полтавському апеляційному суді розпочалось повторне судове слідство у справі вчителя правил дорожнього руху Юрія Портяника, якого звинувачують у скоєнні ДТП на відрізку автошляху Київ-Харків-Довжанський, у якому постраждало 11 людей. У даній кримінальній справі існує дві версії скоєння ДТП. Перша висунута суддею Віктором Серкізом, який був у іншій машині. І друга, абсолютно протилежна, це версія Юрія Портяника, яку він відстоює вже четвертий рік.
Версія Серкіза така, що він їхав ну, з боку Полтави, значить, перед перехрестям здійснював обгон важкого, ну, грузового транспорту. Значить, і потім, коли вже доїхав майже до перехрестя, помітив, що автомобіль Портяника робив поворот наліво в бік Мгаря, лівий поворот, і він вже не міг уникнути зіткнення, значить, і він врізався в автомобіль Портяника. Ну і далі автомобілі зупинилися, в принципі, це обоє водія, вони погоджуються, що автомобілі зупинилися вже після того, як аварія завершилася в цих місцях. Це автомобіль Портяника, значить, Портяника, а це автомобіль Серкіза водія. Значить, і на користь цієї версії надані суду наступні докази. Тобто дана схема, де зазначено, ну, нібито ж слід гальма автомобіля Серкіза Hyundai Tucson, значить, і подряпини. Отут зазначені подряпини, що нібито ці подряпини були залишені автомобілем Портяника, ну, дном його автомобіля, нижньою частиною автомобіля. Це версія така Серкіза. І цю версію сприйняв слідство, сприйняло, суд зупинився на цій версії, і в зв'язку з чим був засуджено Портяника. Портяник же дає пояснення, і його пояснення підтверджують свідки, всі, які сиділи в його автомобілі, що він рухався з боку Вільшанки, їхав до Мгарський монастир. І, доїхавши до перехрестя, зупинився повністю, включив сигнал поворота наліво і чекав, поки проїдуть автомобілі, які їхали в зустрічному русі. І в цей момент, коли він стояв, стояв правильно, все як передбачено правилам дорожнього руху, на нього наїхав, навіть не зіткнувся, наїхав автомобіль Серкіза.
На засіданні 8 вересня допитали двох свідків, знайомих Юрія Портяника, які були наступного дня на місці ДТП, та чиї покази раніше не враховувались. Вони мали довести, що ті сліди гальмування і подряпини, на які спиралось слідство, ніякого відношення до аварії не мають. На час аварії в 2011 році на цьому відрізку шляху проводились ремонтні роботи, а також був серпень місяць, жнива, тому дорогою часто пересувалась сільськогосподарська техніка, і тому подібні подряпини були на усьому перехресті.
15 вересня був допитаний виконроб шляхового будівництва «Альтком», який доводив суду розташування знаків на момент скоєння ДТП у даному відрізку автошляху. За кілька кілометрів до сумнозвісного перехрестя стояли знаки, що обмежували швидкість транспорту до 50 км на годину. Але за кілометр до перехрестя стояв знак, що скасовує дію попередніх знаків. Тому, за версією слідства, суддя Серкіс міг розігнатися до 90 км на годину. Виконроб шляхового будівництва «Альтком» розповів суду, що на час ДТП цей знак був відвернутий від дороги, тому він не діяв. А отже, суддя мав їхати зі швидкістю 50 км на годину.
Дуже не вникав в тонкощі ДТП. Ну, наскільки знаю, що ДТП, які трапляються обично на таких ділянках, де проводяться будівельні роботи, то це порушення швидкості. Порушення швидкості. Якби швидкість була 50 км на годину, я думаю, що ДТП такого б не було.
Добре.
Це повинно було бути або сніг, або якийсь мороз, щоб була дорога слизька, тоді можливо. А так, на сухій дорозі, на швидкості 50 кілометрів ДТП, ну як сказати, це треба вже просто тупо заїхати в машину.
Все б то нібито добре, якби не навпаки. По-перше, суддя Серкіс на засіданні не з'явився. Як поважаючий в нашій країні себе чиновник, ректор чи міський голова, коли справа стосується суду, він раптово захворів. І на кожне засідання хвороба судді прогресує і загострюється. А от звинувачений Портяник, який унаслідок аварії став інвалідом третьої групи і пересувається за допомогою ціпка, змушений, нехтуючи викладацькою діяльністю, кожен тиждень їздити до Полтави. По-друге, справа, про яку в 2012 році дізналася вся країна, зараз стала таємною. Зйомку у залі суду для нашого телеканалу та телеканалу «Лтава» заборонили. Добре, хоч на засіданні послухати дозволили, не вигнали.
Справа дійсно резонансна. Вона протягом 3 років висвітлювалася такими провідними телеканалами загальноукраїнськими, як ICTV, 1+1, телеканал «Лтава» неодноразово висвітлював, як відбувається розгляд справи. Так само ваше телебачення приділило досить велику увагу даній справі. Я вважаю, що це незаконно, тому що, ну, прямих заборон закон не передбачає, якщо це відкрите засідання. В даному випадку суд проводить відкрите судове засідання. Тобто ніякі таємниці державні тут не розголошуються, ніякі сторони там інтимні осіб не розглядаються, не є предметом розгляду в даному процесі. Тому я вважаю, що Заборона ця, ну, на мою думку, надумана. Крім того, є також і нормативні акти, значить, європейські, тобто міжнародного права, які були ратифіковані Верховною Радою України. І там із одних з положень є цих нормативних актів про те, що якщо дійсно не розголошується державна таємниця, якісь особисті стосунки між людьми і так далі, то в такому випадку не можна забороняти проведення відеозапису. Тому я думаю, що це, ну, в якійсь мірі характеризує, що суд в якійсь мірі є упереджений, необ'єктивний під час розгляду даної справи.
По-третє, кількагодинний допит свідків, здавалось, проводився лише з метою довести, що їхні покази не варті уваги.
Він мав можливість суд уточнити це все, з'ясувати більш детально, тому що, ну, я адвокат, я представляю інтереси, я можу в чомусь якісь допускати, значить, неточності, якісь можу, ну, і необ'єктивність навіть, це теж може бути такі випадки. Але коли суд, то він повинен був, знаючи нашу позицію, повинен був ці моменти більш детально з'ясовувати, наполягати на тому, щоб свідки їх висвітлили, ну, більш точно, можливо, більш широко, більш аргументовано. Але в мене таке враження здалося, що це, що ми домагаємося довести, воно суд, ну, абсолютно не цікавить. Таке в мене враження. Але поживемо, побачимо, почекаємо вже остаточних висновків суду, тому що зараз говорити, можливо, я помиляюсь, можливо, це така тактика допиту, все може бути.
Новий прокурор у справі коментар давати відмовився, так як нічого не знає по справі. Виникає логічне питання, що він робить у залі суду. Та насправді його функція досить відповідальна – підійматись, коли судді заходять і виходять, та періодично повторювати те, що попереднє слідство було вірним, тому у додатковому розслідуванні немає сенсу. Ось так наразі ми живемо по-новому. Мило з очей вимивається, і протерши їх, звичайна людина знову бачить стіну несправедливості, яка нікуди не ділась, а тільки стала ще більше просякнута кров'ю тих, хто намагався її зламати.
Надії у нас дуже великої немає, так як ми бачимо, як тиснуть далі, продовжують наша судова система працювати. Ми до сих пор не можемо змиритися з цим, що ніхто не хоче нічого дивитися на наші ці докази, на наших свідків, все. Вони далі продовжують тиснути і робити все в свою користь, на пользу Серкіса. Так вони вже зробили цю справу і їм треба довести її до кінця. І от вони викручують усіх, але щоб звинуватити Портяника, який ні в чому не винний. Тут по всіх даних видно, по всіх ударах видно, як людина стояла, нічого, навіть в нього швидкості немає, і його обвинувачують в такому ДТП, то вже у нас просто-напросто немає вже ні сили дивитися на цю несправедливість, що вже надія була, що буде після Майдану якась справедливість. Але ми бачимо, що нічого не змінилося. Ну, будемо надіятися, що щось і зміниться в дальнішому. На слідуючому засіданні буде 22 числа цього місяця засідання. Будемо надіятися, що все ж таки нас, як би сказати, почують, побачать, що невинний портянник, і докажемо свою невинність.
22 вересня буде чергове ілюзорне відкрите засідання Полтавського апеляційного суду, де мають допитати експерта. Та сценарій цієї справедливості і неупередженості здається аж надто очевидним. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».